Оптимізм іскриться. Такий подарунок Івано-Франківську готують ковалі. Додати позитиву на вулиці міста майстри металу задумали собі ще торік під час професійного фестивалю. Тоді гості із-за кордону взяли на себе почесну місію просто неба на пленері виготовити особливі скульптури на тему будь-якої гарної емції. Як результат, три ковані візії красу і гармонію символізує металеве пробудження весни від американських майстрів. Над загадковим амонітом, що втілює у собі імпровізований відбиток доісторичної мушлі, працював цілий гурт митців – російський коваль та місцеві колеги. А от робота польської команди під промовистою назвою «Нова мрія» узагалі виявилася пророчою.
Зараз, коли пройшов рік, і в нас відбулися події такі політичні, зовсім несподівані, то мені здається, що вони якось передбачили, вони захотіли е, побажати, напевно, Україні змін, і оця їх нова мрія, вони її принесли нам. Фактично так вийшло, ніхто про це не думав, а зараз так воно вже виходить.
Нині позитив зі сталі із бастіону тимчасово перекочував до ковальської майстерні. Тут скульптури, дарунки очікують на своє остаточне оздоблення та нове місце прописки. Спочатку оптимістичні символи планували розмістити в якихось енергетичних точках міста. Згодом вирішили встановити їх на відреставрованій вулиці Шевченка. Втім, ковалі й досі вагаються та навіть міркують про те, аби витвори оселити на парковій алеї.
Там, де якісь біополя присутні, і поставити там щастя, там радість, там удачу, щоб люди десь зустрічалися біля таких енергетичних позитивних точок в місті. Ми думали про парк, ну, в середмісті трошки вже забагато всього, там мало місця, ну, але не виключено, якщо є... Тепер ми маємо роботи, і ми можемо конкретно їх прив'язувати, тому що е, кожна робота потребує свого місця.
Поки долю скульптур вирішуватимуть на нарадах із архітекторами, ковалі уже міркують над новою порцією позитиву. Продовжити цього року започатковану у дві тисячі тринадцятому ідею уже зголосилися декілька майстрів.